Як цю інформацію сприймати? Наскільки це лягає от в загальне проведення операції, підготовки, так витіснення, про що ми говорили зараз і на південному, тобто південніше в Запоріжжі, отут от Донецьк.
Я не вбачаю тут роботу наших Збройних сил України. Якщо там не здохло, вибачаюсь за сленг, 200, 300 або 50 навіть якихось вояк або там ДНР, ЛНР, або ПВК «Вагнер», то це не ми точно. Це частина, скоріше, інформаційно-психологічної операції, які проводять вже не перший місяць там на території Донецької області, саме ж ФСБ і Збройні сили Російської Федерації для того.
Угу. Тобто це така провокація, як колись підриви багатоповерхівок, що має зміцнити політичну російську ж позицію, так?
Це не наша так, звісно, тому що це не наша тактика залякувати місцеве населення в мирному Донецьку. Який сенс в цьому? Ну, ми в цьому не зацікавлені. Якщо б там була база скупчення,
В цивільному, мабуть, можна сказати так. Мабуть, Донецьк сьогодні теж не дуже мирний, але там є цивільне населення, це безперечно.
так, якщо там двоє-троє цивільних загинуло, ну це точно не наших рук справа. Це ж терористи так діють, ми точно не вони. Якщо б там були там розташування, якісь казарми, то я ще б, можливо, там припустив, що це наша робота, але це точно не наша робота.
Угу. А скажіть, ось такі моменти, що розташовуються, наприклад, військові, ми знаємо частенько і в навчальних закладах. Тут йдеться, що поруч один із навчальних закладів теж великий. У Запорізькій області, припустимо, у Михайлівці теж таке було.
Угу. Ну, було, знаєте, тут питання таке, що поки що із всього тієї інформації, яку я маю про ураження нашими Збройними силами України цілей, які були вражені, відсоток, скажімо так, промахів, мабуть, ну, якщо не близиться до сотих, то, можливо, ну, у нас немає таких засобів, які там можуть похибку зробити там навіть плюс-мінус там 20 метрів. Якщо це враження, то там точно залітає або в вікно, або в двері. Це ракета «Хаймарс», якась інша, будь-яка там, або будь-яка інша ракета.
Угу.
Тому якщо там поряд десь казарма влучила десь в місцеве населення, це точно не наша справа. Це я вас запевняю.
Пане Валерію, тоді іще раз я попрошу вас от якось характеризувати загалом протистояння на Донецькому напрямку. Бахмут тиснуть на Луганщину, ну, східний напрямок, так, на Луганщину, ви кажете, перекинули вже фактично і вводять потроху у протистояння передислокованих росіян із правобережжя Херсонської області. Яка тут мета і який ваш прогноз щодо ведення цих боїв там?
Ну, дивіться, прогноз такий. Вже майже 2 неділі вони нещадно не шкодують зовсім ні сил, ні засобів своїх, випускають по нам, ну, не знаю, величезну кількість артилерійських снарядів, які, в принципі, раніше навіть в цьому секторі не визначались там навіть на початку або на самий гарячіший період. А вони наче з'їхали з глузду. Вони просто ротами, не взводами, ротами відправляють в наступ людей, які йдуть, ну, скажімо так, їх привезли в зону бойових дій, вивезли на позицію без зброї, там видали зброю, дали там по 100 грам, як ото сталінських, і вперед на барикади. Вони просто йдуть, гинуть, наші хлопці їх вбивають, вони лягають, і так відбувається по двічі в день, там, тричі в день. І це якесь безумство. Вони не знаю, чи вони вирішили нас таким чином натренувати. Тобто наші хлопці просто там відточують свої навички у стрілковому бою. Таким чином вони точно там ніякого успіху мати не будуть.
Пане Валерію, навіть західні аналітики, наприклад, Інститут дослідження війни, зробив таке узагальнення, що ось ці втрати особового складу, зокрема на Бахмутському напрямку, вони не співмірні до можливих тактичних переваг навіть від здобуття цього населеного пункту, і тому аналітики не знаходять, ніби такої прямої військової логіки.
Можливо,
Але, знаєте, так, ми можемо припускати повну ірраціональність ворога, але, якась логіка за цим має стояти. Для чого це відбувається? Вам видно, хоч би політичні причини, якісь безпекові причини, відволікання уваги української. От можна знайти якусь підставу для подібної тактики?
так, ви правильно кажете, що якщо причини не видно, але вона точно є, і ми це знаємо. Вона може бути раціональною, будь-якою іншою, але вони точно є. Поки що я бачу одну із причин, я їх бачу декілька, одну із причин бачу, вони таким чином хочуть все ж таки виграти час, хоча час стратегічно не на їхньому боці, але в них немає іншого виходу тактично все ж таки спробувати, поки в них ті підрозділи, які зазнали втрат великих, особливо в техніці в Харківській області, і в особовому складі взагалі у них дуже величезні обсяг бригад і інших підрозділів, які просто на 70% вибиті по особовому складу. Їм треба зараз час, щоб їх докомплектувати. Частину мобілізованих, яких вони мобілізували, вони не відразу всіх кинули на лінію фронту. Частину вони доукомплектували ті лінійні підрозділи. Зараз проводять з ними на полігоні злагодження, проводять навчання і готують їх для того, щоб застосувати ці підрозділи. Отже, я вважаю, що, можливо, вони таким чином просто виграють для себе час для цих лінійних підрозділів, щоб далі їх застосувати ефективно, а нас просто намагаються таким чином ще й вимотати.
Можливо, це частина, друга причина, це може бути ще частина інформаційно-психологічної операції, яка направлена на власне населення, щоб підняти рівень, тобто через страждання показати, що ось дивіться, скільки ми веземо гробів, скільки ми ось вже загиблих наших, вставай, страна огромна, вставай на последній бой. Ну, можливо, це так може бути.
Так не говорять вони ж, знаєте, не повідомляють про свої втрати, не повідомляють про свої ось ці труни, які везуть. Але намагаються випробовувати українські нерви, так би мовити, і зусилля, зокрема, і ось чим. Я тут теж дуже коротко, але попрошу вашу оцінку. Вчора повітряна тривога, яка була оголошена на всій території України, була викликана активністю російської авіації на території Білорусі. Було зафіксовано зліт двох МіГ-31, які є носіями гіперзвукових ракет «Кинжал». Згодом у повітря піднявся іще один МіГ. А згодом всі три вирушили у повітряний простір Російської Федерації. Раніше повідомлялося, що на аеродромі Мачулищі у Білорусі продовжують перебувати три МіГ-31К ВКС Росії, які можуть нести на собі гіперзвукові аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал» і запускати їх на висоті на відстані 2000 кілометрів. Також на аеродромі видно кілька ракетних контейнерів. У них, ймовірно, можуть зберігатися ті ж самі «Кинжали».
Угу.
Як ви гадаєте, чому і навіщо це відбулося? Теж просто аби тримати свого противника, тобто нас, у бойовій готовності, виснажувати, розосереджувати, чи якась інша причина? Що це було?
Так, це, можливо, просто одна із граней причини, треба трошки далі дивитись. Все ж таки ми маємо враховувати, що постійно йдуть перемовини на вищому міжнародному рівні, там, де Путін все ж таки грає роль такого бандита, який постійно тероризує, і в нього brinkmanship, це його найулюбленіший стиль перемовин. Коли він погрожує щось зробити таке масштабне, велике, руйнівне, що навіть для нього може бути, але хоче, щоб інші поступились. І все ж таки, я думаю, що він після того удару, він дійсно був для нас, ну, дещо, скажімо так, відчутний, тому що не було світла довгий час, було холодно, проблеми з водою. Це певним чином психологічно тисне на нас. От я думаю, що
Ну, але з іншого боку, вочевидь, нам теж непогано триматися в тонусі, так би мовити, тому що загроза може з'явитися із будь-якого напрямку. Тут треба бути точно уважними. Ну, а якщо у нас є ще день, два, п'ять, це означає, що наші енергетики і наші комунальники можуть активніше працювати над відновленням нормального енергопостачання, аби ми були міцніші перед можливими наступними ударами. Ну, а навздогін, на прощання, так би мовити, от я щойно говорив про міги, свіжа інформація. У Приморському краї зазнав катастрофи. Винищувач МіГ-31. Екіпаж катапультувався, так російські ЗМІ повідомляють. Це вже точно не ми. Ви зазначали так, що Навіть ближче до нас, коли трапляються подібні речі, це не ми. Тут точно не ми, але доля, як то кажуть, позначає і так вирішує теж певною мірою і працює, ну, тут уже на наш бік, так, щоб ворог не був таким міцним. Дякуємо вам. Валерій Поцелуйко був з нами на прямому зв'язку, радник міністра внутрішніх справ України у 2014-2021 роках. Бажаю вам доброго дня сьогодні. Хай він буде спокійним. Ну, а ми рухаємося далі. Це Апостроф TV.